Знайомтесь, Арнольд. Арнольде, скажи привіт усім і одразу ж бувай, бо я зараз зупиню твоє серце на одну наносекунду. Заспокойся, Бевзю, це все заради науки. Серце – це помпа, яка змушує кров рухатися у всьому тілі зі швидкістю двадцять п'ять миль або сорок кілометрів за годину. Шлях, яким подорожує кров, завдовжки понад сто тисяч кілометрів. Якщо всі судини розтягнути в одну пряму лінію, вони обмотають земну кулю двічі. Три, два, один, стоп! Хе-хе. Що, напудив у штанці, так, Арнольде? Серцю потрібно чотири секунди для скорочення і стільки ж для розслаблення. Якщо ти складеш всі паузи у житті середньостатистичної людини, виявиться, що серце відпочиває більше ніж двадцять років. Більш того, ніхто не помітить малесеньку паузу тільки на одну наносекунду. Але я розібрався, як це виправити. Придивися, серце нагадує двоповерховий будинок. Тут є дві кімнати згори, які називаються праве та ліве передсердя, а нижче шлуночки. У нормальному стані кров з передсердя виштовхується в шлуночок з такою силою, що теоретично кров може вистрілити більш ніж на дев'ять метрів. Далі шлуночок штовхає кров у легені або аорту. І життя пливе у звичайному ритмі. Але якщо шлуночок зупиниться хоча б на сім секунд, у той час як інші частини серця працюватимуть, бабах, об'єм крові подвоїться, і все це розірветься на клаптя. Але не цього разу. Ти потрібен нам, Арнольде. Всі люблять тебе, правда, друзі? Жартую, всім байдуже. Мозок працює краще, коли отримує багато поживних речовин. Цього можна досягти за рахунок швидкої циркуляції крові. Укол адреналіну пришвидшить серцебиття до двохсот двадцяти ударів за хвилину, а сорокове горнятко кави забезпечить усі триста п'ятдесят. Давай перевіримо, чи достатньо ми наситили твій мозок. Та й таке. А що як ми змусимо твоє серце скорочуватися зі швидкістю триста тисяч разів за секунду? Кров буде бігти по венам в двадцять разів скоріше, ніж швидкість звуку. Звичайно ж, усі вени і судини репнуть, а серце й двох скорочень не зробить. Тому запровадимо покращення. Серце замінимо на мотор, а кров зробимо більш в'язкою. Ось це інша справа. В такому режимі ти супермен. Усі процеси в організмі пришвидшуються в тисячі разів. Це буде найпродуктивніший час у твоєму житті. З таким мозком ти можеш утворити компанію успішнішу, ніж Google. Чи допрацювати теорію гравітації Ейнштейна і просунути людство на сто років вперед.
Але через пришвидшений обмін речовин увесь цей час ти просидиш у нужнику. Але не переймайся, недовго. Твоє тіло витримає максимум години дві таких навантажень. А потім бам! Виглядаєш кепсько. Але це того варте, ти багатьох потішив. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп-фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у шістнадцять і провів у ній сорок два роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами. Проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де п'ятнадцять балів ясна свідомість, а три – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат! Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів! Диви, світло в кінці тунелю, давай, Арнольде, лети туди. Ніколи не думав, що таке скажу, але ти змусив мене понервувати. Як ся маєш? Це що, клінгонська мова?
Bib bib dab dub dab bib dub.
Ти став одним із тих, хто після коми забув солов'їну і почав розмовляти повністю чужою мовою.
Biddy body birdie. Biddy body dub.
Е, здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися, тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо, колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапять у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли можна спати раз на три дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії.
А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе, ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Рятуєш невинні душі, правда? Дивись, аби сам не вскочив у халепу. Йой, ніби пронесло. Чи ні? Здається, ви застрягли тут надовго, і вам доведеться виживати геть без будь-якої їжі. Уяви себе Ангусом Барб'єрі, людиною, яка не їла нічого понад рік. Шокуючи лікарів, він жив звичайним життям, відвідуючи туалет раз на сорок днів. Наприкінці він важив сто вісімдесят фунтів, втративши двісті сімдесят п'ять фунтів. Після двадцяти годин голоду ти станеш блідим та кволим, але повні люди почуваються краще через резерви жирової тканини. У цей час починається запаморочення та неприємний запах з рота. Йой, Арнольде, тут є вода. Бачиш, Арні, завжди шукай плюси. Голод може бути корисним. Ганді голодував протягом трьох тижнів на знак протесту проти кастової системи в Індії. Крістіан Бейл скинув шістдесят шість фунтів для ролі у фільмі «Машиніст», а у середньовіччі монахи голодували, аби почути голос Бога. Вподобайка, якщо б не витримав і дня. На відміну від мозку, на четвертий день тіло приймає голод як даність. У цей час спостерігається різке зниження ваги. Організм завжди потребує їжі. Коли її нема, тіло використовує жирову та м'язову тканину. Це вивільнює кетони, які надзвичайно шкідливі для організму. З'являються головні болі та слабкість. У найгірших випадках відбувається блювання шлунковим соком, сум'яття і навіть смерть. Через два тижні постійне відчуття холоду. Свідомість часто затуманюється, і ти не розумієш, що робиш. О, Арні, ось і допомога. Не зовсім те, що ти очікував, але все ж, друзяко, ви врятовані. Привіт, Арнольде. Знову спина болить. Експерименти на Ютубі файні для переглядів, але не для твого здоров'я. Вітанечка, ти передчасно старієш. Нічого не поробиш, усі істоти старіють.
Ну, майже всі. Голий землекоп, наприклад, практично не старіє. Голий землекоп має унікальну генетичну структуру. Він має дуже малу кількість мутацій, тому не має вікових захворювань. Він майже не старіє, і зазвичай він просто конає у битвах з іншими тваринами. Голі землекопи живуть під землею, риючи собі шляхи. Тому іноді їх називають голими копачами. Арнольде, що ти робиш? Нас же дивляться діти. А, ти імітуєш голого землекопа. Хочеш глянути, як у них там все відбувається? За старіння відповідають теломери. Це кінчики хромосом, які захищають хромосоми від пошкодження. З часом теломери стають коротшими. Коли вони стають занадто короткими, клітини перестають ділитися і гинуть. Але не у голого землекопа. Обережно, як я вже сказав, землекопи живуть під землею і зазвичай дуже агресивні. Зрозуміло, що якщо вони не гинуть від хвороб, то бійки – це єдине, що регулює чисельність землекопів. Без бійок землю давно б заполонили землекопи. Голий землекоп не єдина тварина, яка не старіша і конає молодою. Серед нестаріючих тварин також черепахи, кити, медузи, риби та саламандри. Загалом купа всіх, хто літають, плавають чи повзають. Ходити, вочевидь, шкідливо. Привіт, Арні, тобі призначили антибіотики? Не лякайся, але вони завжди мають купу побічних ефектів. Тримайся, це пройде. Не роби цього, Арні, бактерії можуть адаптуватися до антибіотиків і виробити імунітет до них. Так виникають резистентні бактерії. Ці бактерії щороку вбивають близько семисот тисяч людей. Хороша новина у тому, що коли бактерії конкурують між собою, вони виробляють токсичні речовини одна одної. І поки вчені створюють нові антибіотики, ми можемо спробувати зіштовхнути бактерії одна з одною. Краще б здав антибіотики на переробку. Саме у сміттєвих баках є величезна кількість бактерій, які можуть вступити у контакт з різними антибіотиками і створити супербактерію. Ну що ж, твій імунітет вже ослаблений твоєю хворобою, а нині ще й це. Антибіотики призначені для відомих бактерій. З новими наші антибіотики будуть безсилі. Нещодавно вчені виявили майже тисячу бактерій у льодовиках Тибету. Практично всі вони невідомі науці. Звучить як початок страшилки, особливо у контексті глобального потепління. Від супербактерії нелегко лікуватися, Арні, на створення нового антибіотика треба багато часу.
Серйозно, Арні, ти плануєш шукати супербактерію за допомогою чату джі пі ті? До дві тисячі п'ятдесятого року кожні три секунди хтось помиратиме від хвороб, викликаних супербактеріями. Але у травні дві тисячі двадцять третього року був створений абауцин – новий антибіотик проти однієї з трьох найнебезпечніших супербактерій. У цьому відкритті вченим допоміг штучний інтелект. Арнольде, у твоєму стані ти повинен валятися в ліжку, а не проводити експерименти. Ти навіть виглядаєш зараз як бактерія. На твоєму місці я б точно не ризикував з цим невідомим рішенням, але тобі нічого втрачати. Пощастило. Гадки не маю, як це можливо, дурням і новачкам завжди щастить, а ти й той інший. Тобі знову кепсько? Я ж казав, що будуть побічні ефекти. Головне не створити нову супербактерію. Ні, Арнольде! Здається, його збирається обчистити безхатько. Або, скоріше, міг би обчистити, якщо цей лінивий бевзь мав би хоч щось у кишенях. Слава Богу, а то я хвилювався, що він вкраде мою камеру. Давайте поглянемо, що з ним не так. Якщо він хоча б раз почистить зуби, одразу буде помітно його виразки, які не лікувалися вже декілька тижнів. Це дуже тривожний сигнал, і я знаю, що потрібно шукати. Рак. Навіть найслабше тіло генерує мільйони клітин щодня. Але іноді трапляються помилки. Народжуються мутанти клітини, які відрізняються від інших, але вони намагаються приховати це якомога довше. Якщо твоє тіло здорове, імунна система легко знаходить свавільні клітини. Та якщо тіло залучене безперервно до самолікування, воно не має сил, щоб боротися з раком. Хочеш одну таку для себе, Арнольде? Легко. Якщо у твоїх батьків був рак, існує десятивідсоткова можливість, що у тебе він також буде. Ні? Мутація також може виникати через вплив радіації. Наприклад, якщо відвідаєш Чорнобильську атомну станцію без захисту чи проживеш тисячу днів на міжнародній космічній станції. Ти також можеш курити шість цигарок щодня або їсти два кілограми копченого м'яса протягом десяти років. Ти й оком не змигнеш, а клітини вже перетворюватимуться на велику ракову пухлину. Поглянь, їжа зовні навіть не може через неї проникнути до шлунку. Мутовані клітини потрапляють у кровоносну систему і розносяться по всьому тілу. В печінку, легені і мозок. Час застосувати отруту. Хіміотерапія не панацея від раку. Вона вбиває його, але водночас з ним помирають і здорові клітини. Арнольде, забирайся звідси! Тепер нам залишається тільки чекати. Або ми можемо... Біжи, біжи, Арнольде!